Дякую, пані Зою, дякую за запрошення. На відміну від колежанок, я дуже мало працювала викладачкою, а це означає, що я не готувалася до сьогоднішньої лекції. Але поки вони виступали, я зрозуміла, що Зоя ідеально підібрала насправді теми, бо я про книжечку трошечки пізніше, я почну, власне, те, про що говорили мої колеги, про знищення пам'яті і, власне, про те, а що було до того, як сюди прийшли німці, болгари та представники інших народів. А тут насправді був дикий степ, який був не диким, а він був населеним, як уже говорилося, в тому числі українцями, але, звісно, не тільки ними. Він був населений, власне, ногайцями, ногайським народом, які брали дуже активну участь в етногенезі кримськотатарського народу. Тобто десь тут, де ми сидимо, можливо, або поруч, і до Запоріжжя, все Приазов'я, і до Буджаку, вся ця територія, і далі Кубань. Та. А вона була заселена людьми, які нараховували, точно ніхто не знає скільки, сотні тисяч людей, може більше. Чому ніхто не знає? Бо вони були знищені практично всі. А їхні нащадки там в дуже незначній кількості залишилися жити частково на території Росії сучасної, частково на території Туреччини і зовсім трішки на території Румунії. Тобто фактично ми живемо на землі, де впродовж кількох століть жив корінний народ, який тут склався з половців, кипчаків, частково людей, які сюди прикочували з Поволжя, інших народів, і, власне, утворився тут, по суті, на цій землі. Вірніше, він не закінчив утворюватися як такий, тому що якраз на злеті, на цьому такому максимальному розквіті в 17 столітті, на початку 18 століття, всередині 18-го, все це закінчилось дуже сумно, ми знаємо, чим це закінчилося. Власне, на нашій землі було влаштовано геноцид, геноцид цього народу. А якщо говорити про Котляревського, то він частково навіть згадує про ці події, про те, як він бував тут і намагався переконати ногайців не чинити спротив російській армії. І потім сам же він згадував про те, що вже за деякий час від цих аулів, які вони переконали не чинити спротив, нічого не залишилося. Насправді, Ланжерон, хто не знає в Одесі Ланжерона, залишив теж по собі спогади про те, як вони вигнали тисячі, а може сотні тисяч, ніхто не знає, ніхто не рахував, скільки їх було, людей з їхніх домівок, бо вони жили в будинках уже на той час, це початок 19 століття. Спочатку оточували озброєних чоловіків, вбивали, А неозброєних людей, ну, як піде. Про це, знову ж таки, ніхто особливо не згадував, бо коли Ланжерон і всі подібні до нього пишуть якісь спогади, вони, в принципі, не рахують неозброєних цивільних людей, скільки їх там було. Він згадує, наприклад, що вони ж втікали, вони втікали туди до Румунії, та, вони намагалися втекти на територію Османської імперії, їх наздоганяли військові, озброєні російські військові, забирали в них все, що в них можна було забрати, і він пише про кількість, скільки всього забрали. Що сталося з людьми, він не пише. Ми можемо лише здогадуватися. Це жахливі речі, насправді. Ми втратили дуже цікавий, унікальний, кожен народ унікальний, цей так само був унікальний народ, унікальну культуру, кочову культуру, яка була дуже цікавою. Нам завжди насаджували думку, що кочовики, вони якісь ніби такі, як трошки відсталі, а ми землероби, ми молодці, ми можемо розказати, як треба робити. Ну, власне, Шевченко теж про це гарно писав. Та? Отже, ми втратили цей народ фактично, але частково ногайці, ну, може і не частково, значною мірою брали участь в етногенезі кримськотатарського народу, а, власне, зокрема, в частині Степового Криму, і тому ми можемо говорити, що частина цих людей долучилась безпосередньо до творення нашого корінного народу, кримськотатарського народу. І тут я роблю плавний перехід, власне, до того, про що говорила пані Зоя, я теж насправді відчуваю величезну провину. І, може, це одна з причин, чому вирішила про це написати, бо етнічно я нічого не знаю, принаймні, про своє кримськотатарське походження, але, зрештою, в Одесі, в Одеській області важко сказати, що хтось, що все може бути. Бо я колись, ну, коли вже написана була книжка, я прийшла до однієї з героїнь додому, вона мене запросила в гості. Ну, а вживу ми ніколи не бачилися, бо, ну, зараз це, в принципі, не потрібно. На Zoom вийшли, поговорили, все зафіксували. Вона відчиняє двері, дивиться на мене і каже: то ти більше на кримську татарку схожа, ніж я. Тому все може бути. Насправді, дійсно, нам насаджували постійно ось цей міф про російськість, про те, що тут нічого не було, нікого не було. А потім з'являється нарешті нормальна цивілізована імперія, яка нас навчає тому, як жити і що потрібно робити. А кримські татари з цим зіштовхнулися безпосередньо, так само з 18 століття, власне, тоді, коли було окуповано Крим. І вже тоді, до речі, почалося знищення народу. Частина кримських татар ще тоді була змушена емігрувати, залишити назавжди свою землю і виїхати до Туреччини. Власне, як і звідси, з Одещини були змушені виїхати так само ногайці.
Тобто це люди, які назавжди залишили свої домівки, те, про що от говорили, та й про німців. А, власне, це те саме. Історія постійно робить якісь, не знаю, гримаси, оскали, і постійно робиться одне й те саме. Власне, до речі, купа назв в Одеській області, зокрема в Бессарабії, в Буджаку, були тюркського походження. Вони або ногайські, або турецькі, там можуть бути варіанти. Ну, не будемо про татарбунари згадувати, окей. <laughs> Це просто те, що зовсім на поверхні, але ж є купа інших назв. Так ось, насаджувалась постійна ідея про те, що українці були не в дуже хороших стосунках з татарами. І це якось так, ну, ніби так обережно, але якось так завжди було в підручниках. То вони Богдана Хмельницького десь там зрадили, чи він їх зрадив, то ще щось там вийшло, щось якась постійно така неприємна штука. А потім вони ніби й не були винні в співпраці з нацистами, ну, а може, все-таки були винні. А потім щось вони приїхали в Крим і щось почали там будувати, на що вони це роблять, і все таке інше. І це насправді жахливо, бо це все неправда, це взагалі все не так. І дуже добре, що зараз ми можемо про це дізнаватись, нам, власне, нічого не заважає дізнаватись цю історію, питати людей, просто спитати їх, а що вам розказували ваші діди, ваші бабусі, як це було. І вони про це розкажуть насправді, бо кримські татари мають величезне відчуття самоідентичності. І ця ідентичність, зокрема, зберігається в їхній родинній пам'яті. Ну, власне, так народилася ідея в мене поговорити з родинами і спитати в них, а як це було? Розкажіть, розкажіть, що вам розказували ваші дідусі, що вам розказували ваші прабабусі, як це було. І, власне, багато хто з них пригадав якісь речі навіть з 19 століття, ну, через кілька поколінь, так? Тобто ця пам'ять зберігається і усно, і навіть матеріально. В книзі є історія, наприклад, про зберігання кількох унікальних старовинних речей, які було схоплено в останній момент 18 травня 44-го року, бо це речі з 19 століття, це кавомолка і святковий жіночий пояс. Вони потрапили до Узбекистану, і попри те, той жах, який там був, так, тобто людей дійсно викинули на голу землю, оце от правда, на голу землю, їх не продали, їх зберегли, їх привезли в 91-му році в Крим. В 2014 році їх звідти знову забрали, і тепер вони знову в надійному місці чекають, коли їх привезуть знову назад. А так ось нас постійно зіштовхували лобами якось, і завжди якось так це були якісь неприємні моменти. А коли ти починаєш розпитувати або щось читати, або дізнаватись більше, ти розумієш, що насправді український і кримськотатарський народ мають величезну кількість якраз позитивних спільних історій. І ось це ось наш степ, ось цей спільний степ, це ж унікальна насправді територія, унікальна Не лише географією, хоча географією теж, але й своїми ось цими зв'язками. Ось це от степове порубіжжя, у нас є прекрасний історик Олександр Середа, одеський історик, який про це знає максимум багато, бо він один з перших взагалі, хто почав дивитися на цю територію не з російської точки зору, і з точки зору російських істориків, етнографів, авторів якихось праць ще з 19 століття, а з іншої точки зору, так, почав досліджувати архіви, зокрема, Османської імперії. І ми зрозуміли, що, виявляється, ми тут жили разом, були спільні шлюби, ніхто не парився, вибачте за таке слово, а тим, що в нас різні мови і різні релігії. І виявилося, що все було дуже окей насправді. І це штучне знищення пам'яті про те, що ми якраз були разом, ми були не разом з Московським царством. Навпаки, ми разом воювали проти Московського царства, бо воно тоді ще не було навіть Росією. І в якийсь момент, знову ж таки, що відбулося, да? Як пані Ірина казала, потім щось пішло не так. Потім нам сказали, що ми якраз з Московським царством нібито разом, бо в нас там спільна релігія, і ми маємо бути проти ось цього світу, який тут був задовго до приходу московитів, власне, ми їх так і називали. Він був зовсім унікальним і зовсім не тим, якому потрібно було щось дати. Навпаки, якраз цей світ міг щось дати. А той же Ланжерон згадував про те, що тут у татар, татарам вони називали і ногайців, і кримських татар, вони не робили тут особливої різниці. Є буквально все, вони дуже багаті, в них тут на півдні в Буджаку купа худоби, зерна, бо, до речі, ногайці вирощували зерно вже на той момент, були землеробами, як і українці, які жили там же. І вони заздрили цьому постійно. І тому те, що відбулося потім, має свою логіку. Все це було знищено або фізично, або створені такі умови, що люди були змушені залишати назавжди свої домівки. Із сотень тисяч людей залишилось буквально там 200, 300, не знаю, не буду оперувати якимись цифрами, бо не маю таких даних, тисяч людей в Криму. Потім ми приходимо в Крим, починаємо насаджувати, не ми, а росіяни, так, починають насаджувати там свої порядки, починають знищувати і створювати нестерпні умови для місцевих жителів і починають, звичайно ж, заселяти цю територію собою. Тобто приїздять фізично і там живуть, а поступово роблячи все по-своєму. А, власне, так, все це йде до того, що приходить, звичайно, вже спочатку 20-30-ті роки і в, власне, історії родин кримськотатарських, які описані в тому числі і в моїй книзі, але насправді це, звичайно, маленька частка, бо цих історій величезна кількість. Починаються жахливі репресії, от ті самі репресії, з якими зіштовхнулися і українці, і німці, і євреї, і представники інших етносів на нашій території.
А знищуються люди, знищуються так, що по них навіть не залишаються могил, як той же Номан Челебіджихан, та якого просто викинули в море, щоб навіть не було місця, до якого можна було би прийти. А потім приходить так, 18 травня 44-го, і аналоги ми бачимо і у німецького народу так само, так? А коли людям дають 15 хвилин або й менше на те, щоб вони просто звідти пішли, як тоді думала радянська влада, назавжди. Багато хто мені розказував, у мене є очевидці подій в книзі, але є їхні нащадки, їхні діти, онуки, були переконані в тому, що їх ведуть на розстріл. І тому з собою взагалі нічого не взяли. Або взяли щось таке, з чим би хотіли, ну, лягти в могилу, скажімо так. І, власне, коли вони опинились в тих товарняках, їм і не було чого їсти і пити, бо фактично ніхто до цього не готувався. Це була жахлива трагедія, яку зараз ми ще краще можемо зрозуміти. У нас теж були ці трагедії, але вона якось стирається, забувається, але завдяки старанням московитів ми знову маємо свіжі спогади про геноцид, про знищення, про голод, про вивезення. І люди розказували речі, які дуже зрозумілі для нас зараз. Вони вижили, багато хто не вижив, але хтось все-таки вижив і зміг повернутися сюди в 91-му році. Багато хто почав повертатися раніше, і, зокрема, в тому числі люди приїздили і в Одесу. А в Одесі було не заборонено жити кримським татарам, тому хтось оселявся тут ще в 60-х роках, в 70-х роках. А хтось намагався повернутися ближче до Криму і переїздив на Херсонщину, наприклад. І так в моїй книзі є теж історії родин, які проживали на Херсонщині і вже зараз виїхали звідти після того, як ця територія була окупована. Тому що в Херсонській області радянська влада дозволяла жити. І люди поселялись просто якомога ближче до своєї батьківщини, до своєї рідної землі, до Криму. Знову ж таки, люди повертаються, 91-й рік, уже можна, приходять до своїх будинків, з яких їх вигнали майже 50 років тому. Старші люди ж добре пам'ятають, де це було. А там живуть люди, і дуже часто ці люди не просто так собі люди, а це цілком собі ті самі або діти тих, хто туди приїхав після 44-го року. Вони насправді все прекрасно розуміють. Вони дуже добре розуміють, що вони живуть в чужому будинку.
І що їхні батьки не просто так туди приїхали більшою мірою. Вони прекрасно розуміли, що відбувалося. І їх просто просили пустити в хату, щоб бабуся, якій там 90 років, могла просто доторкнутися до стін, щоб дідусь міг подивитися на ту шовковицю, яка досі, досі росте, так, і він там посадив патичок, а вона там досі росте, вже товста, велика. І він просто хоче під нею посидіти. Не пускали майже нікого, майже немає жодної історії, коли би когось пустили, просто пустили. І так, я тут теж згодна з пані Зоєю, що ми не допомогли в цій ситуації. Можливо, навіть треба було тоді зробити те, що було би справедливо зробити. Можливо, треба було би якось інакше вчинити, але суть в тому, що люди вирішували ці проблеми самотужки. В 90-х роках в Криму, я чесно про це не знала, але поки писала книжку, я про це дізналась. В 90-х роках в Криму мої однолітки зазнавали жахливого, як тепер кажуть, булінгу в кримських школах. Бо їх же менше було, там же ж ми ж розуміємо, хто в більшості. А 2, 3, 4 дитини в класі, а то й менше, їх постійно били. Я не буду казати, як їх називали, але ми здогадуємося, як можна називати. Це підтримували переважно вчителі і директори шкіл. І вони якось мали в цьому жити. Одна з героїнь книжки розказує, що вона все дитинство ходила до школи з енциклопедією під пахвою. А я в неї так і спитала, кажу, це для чого? Вона каже, ні, я відкривала на уроці і читала звідти, що кримські татари – це не казанські татари. Ми не маємо їхати в Татарстан. Ми місцеві, ми тут створилися як народ. Ми корінний народ, ми маємо право тут жити. Ну і так далі, і так далі. Вона це розказувала навіть учителям. Тобто, наприклад, вчитель міг в школі сказати, що та от їхні оце діди нацистам допомагали. І тоді діти вставали і казали, ви знаєте, що мій дід загинув на війні, коли воював з німцями, з нацистами. Та? Він там загинув. Але то не дуже допомагало. І, власне, в цьому якось самі собі давали раду, напевно, люди. Українська держава десь не дуже, можливо, робила все, що би мала би про це, з цим робити. І насправді підвалини ось того, що трапилося в 2014 році, вони закладалися, звичайно, ще в 18 столітті. Це зрозуміло, що московити ніколи не відпустять. Зроблять все, щоб не відпустити. Вони відпустять, але вони на це ніколи не погодяться. А відпустити те, що вони вже схопили і тримають там, да, з усіх сил. Але багато хто, знову ж таки, в книжці, зокрема, розказує про те, як кримські татари не дали поставити пам'ятник Катерині II, наприклад, в Сімферополі. В Одесі поставили, а в Сімферополі ні, поставили вже, коли вже була окупація.
Ну і багато ще чого цікавого, я так думаю, що в мене вже не дуже багато часу, але та. Але важливо те, що нам варто слухати тих, хто поруч з нами, і насправді історії, які розказують кримські татари, нам дуже близькі і знайомі. Там немає нічого екзотичного і незрозумілого. Ми можемо дуже добре зрозуміти, як це так, залишитися без дому, без будинку, без надії, але при цьому бути максимально сильними, максимально добрими при цьому, але так, мати змогу захищатися і відстоювати своє. Тому я думаю, що в нас попереду ще дуже багато цікавого, але важливо розуміти так, що ми сильні тільки тоді, коли ми разом, і оці всі речі, які нас колись зіштовхували з різними народами, варто дуже сильно переглянути, бо все насправді зовсім не так, як нам розказували.